Вітаю! п'ятнадцятихвилинна зустріч президентів України Сполучених Штатів Америки у Ватикані у соборі Святого Петра досі не сходить із перших шпальт світових медіа. Так само, як і тема, чи будуть перемовини найближчим часом, на яких умовах. Усе це, усе це аналізують іноземні медіа, так само, як і дають свої особисті ексклюзивні коментарі і свої думки. Погнали! Видання сі ен ен у нас пише наступне, що як випадковість і дипломатія привели до доленосної зустрічі Трампа і Зеленського у соборі Святого Петра. Пишуть, що у Ватикані відбулася неочікувана розмова президентів України та США, перша їхня зустріч після розгромної сварки у Білому домі. Трамп після короткої розмови назвав Зеленського спокійнішим і сказав, що нібито Зеленський готовий домовлятися, натякаючи на поступки Росії територією України. За даними сі ен ен, зустріч організували на швидкоруч, а Трамп після неї дуже відверто розкритикував Путіна вперше з початку свого президентства. Попри символізм місця, де відбулися, відбулася коротка зустріч президентів США і України, Зеленського і Трампа, все ж таки лідери держав до конкретних рішень не дійшли. І Дональд Трамп після зустрічі визнав перед медіа, що вирішити і завершити російську війну в Україні виявилося не настільки легко, як йому здавалося. Далі британські колеги з бі бі сі пишуть, що Дональд Трамп після зустрічі з Зеленським дійсно думає, що президент України готовий віддати Крим Росії за мир, хоча офіційний Київ неодноразово заперечував будь-які територіальні поступки України для Росії. Видання пише, що США пропонують Україні фактично визнати анексію Криму, забути взагалі про свої мрії в НАТО і передати контроль над Запорізькою атомною електростанцією до міжнарод... під міжнародний контроль. Ну і, власне, видання пише, що наші міжнародні союзники, і міжнародні союзники просто закликають нас не йти на такі перемовини. Зокрема, видання бі бі сі цитує міністрів в Німеччині, каже, що, в принципі, усі ці умови американського президента, президента це не про мир, це про відверту капітуляцію України перед Росією. Так, після британців у нас інші британці з видання The Telegraph. Про що мова тут? Е, мир уже скоро, вважають тут журналісти, але кажуть, що навряд чи він завершиться перемогою України.
Зустріч президентів України і Сполучених Штатів у Римі може вказувати на фінальний етап домовленостей між Україною та Росією, вважають британські експерти. Кажуть, що від Києва чекають фактичної поступки Росії. Бачите, всі медіа про це пишуть. Володимир Зеленський, пише видання, навряд після такого рішення, якщо він його прийме, залишиться надовго президентом України, і вони застерігають, що Путін обов'язково скористається цим, щоб нападати далі. Видання пише, що війна в Україні проявила слабкість НАТО, і після цього російський диктатор точно не буде боятися нападати далі. Наступні у нас The Times. Американське видання каже, що Трамп теж дорікає дуже Путіну після нетривалої зустрічі з українським президентом і каже, що відкрито сумнівається у щирих намірах російського диктатора припинити війну в Україні, припинити обстрілювати українські міста. Він каже, що цинічність Путіна в тому, що він його водить за ніс, що він не хоче перемовин. Ну і, власне, потрібні, не виключає президент Трамп, що потрібні жорсткі економічні удари по Росії. Натомість європейські лідери, пише видання, б'ють на сполох, адже насправді, якщо Сполучені Штати знімуть або частково, або повністю санкції з Росії, то це буде, то це буде фатальна помилка, пише видання. Наостанок у нас New York Times цитує останню заяву, заяву держсекретаря США Марко Рубіо. Він заявляє, що вже цього тижня адміністрація Дональда Трампа буде готова визначитися, чи готові вони продовжувати переговори і взагалі залишатися в переговорному процесі для врегулювання війни між Росією, російської війни в Україні, точніше. Рубіо заявляє, що нібито причина бажання вийти – це бажання Сполучених Штатів сконцентруватися більше на внутрішніх проблемах його країни. Тим часом видання нагадує, а особливо журналіст Едвард Вонг, що Трамп тисне на Київ, вимагає визнати Крим російським, закрити шлях до НАТО. Ну і, власне, видання підсумовує, і автор підсумовує, що перемовини зараз на межі зриву. На даному етапі у нас весь огляд, друзі. Світові, світові медіа активно обговорюють несподівану зустріч у Ватикані Зеленського і Трампа. Вони обговорюють варіанти завершення війни. Ну і насправді тон е, світових міжнародних медіа відчувається з елементами страху, що насправді все може завершитися капітуляцією України перед Росією, чого, звісно, ніколи не станеться. Друзі, побачимося в наступному огляді. До зустрічі!